Вітаю всіх, хто іде зі мною мандрівкою у країну, де живуть однорідні члени речення. Ми вже з вами навчилися відрізняти однорідні члени речення, розставляти між ними розділові знаки, а сьогодні дізнаємося, між якими означеннями треба ставити кому, а між якими не треба. Бажаю нам цікавої подорожі. Так, пропоную прочитати речення і поміркувати, чому в одному випадку між означеннями є кома, в іншому немає. За шкільними партами схилились чорняві, біляві, русяві, вказує на колір е, голівки. <clears throat> А в другому реченні великі чорні очі насторожено дивилися на мене. І розібратися нам допоможуть наші картиночки. За шкільними партами схилилися, і ми бачимо, що наші голівки характеризують з одного боку. Це колір. Чорняві дівчата, біляві і русяві – це все про колір. А в іншому випадку очі можуть бути чорні, можуть бути голубі, а другий прикметник вказує на форму. Отже, характеризують з різних боків. Отже, ви вже здогадались, що сьогодні перед нами буде дуже цікаве завдання. Два і більше означення можуть бути однорідними та неоднорідними. Однорідні означення характеризують предмет з одного боку. Це може бути колір, смак, матеріал і розмір, до прикладу. А, першим, а перед нашими очима біжать сірі, сині, чорні лани. Лани які сірі, лани які сині і лани які чорні. Все характеризують з боку кольору. Колір. Характеризують з одного боку, поєднується, ми вже знаємо, що може бути зв'язок сполучниковий, безсполучниковий і змішаний. У нас безсполучниковий зв'язок, і тому на місці паузи ми ставимо кому. Правило номер два. Споріднені ознаки або з позитивного боку, або негативного. Йде лопатий, волохатий сніг. Характеризують з позитивного боку сніг іде спокійний, лопатий, великий розмір і волохатий. Теж характеризують з позитивного боку. Лопатий і волохатий. Третє. Підсилюють, пояснюють одне одного. І ми полинули в надхмарні космічні висоти. Висоти, які надхмарні, які знаходяться над хмарами, а це де? А там, де у космосі. Одне означення підсилюється іншим.
Правило номер чотири. Виступають епітетами. В переносному значенні вживаються. Епітет – це означення, це прикметник в переносному значенні. Нас оточило безхмарне мертве поле. Переносне значення мертве, безхмарне, без хмар і мертве характеризують, що у полі нікого нічого немає. І п'яте. Перше означення виражено прикметником, зверніть увагу, маленьким означенням, а друге – дієприкметниковим зворотом. Сірі, глибоко запалі очі. Спочатку маленький прикметник, а за ним великий, що виражається дієприкметниковим зворотом. Отже, запам'ятаємо п'ять правил, п'ять промінчиків. Перше, якщо вказують на ознаку з одного боку, якщо є позитивними обидва або негативними ознаками, підсилюють одни, один одного, є епітетами в художньому творі і е, е, прикметник, і дієприкметниковий зворот. Увага, якщо ми поміняємо, то правила теж зміниться. Так, хитре завдання. Поміркуй, чи потребують означення розділового знака. У море впало кілька здорових важких крапель дощу. Так, кілька крапель, що зробило? Впало. Завжди починаємо синтаксичний розбір із граматичної основи, крапель яких? Здорових, великі і важкі, і важких. Якщо ми задумаємось, то крапля не може бути велика і мало важити. Отже, характеризують з одного боку, і ми між ними ставимо кому. Перевірте себе, самоперевірка. У море впало кілька здорових, важких крапель дощу. Якщо є однорідні означення, то логічно, що є неоднорідні означення. Характеризують предмет з різних боків. Це може бути один прикметник вказувати на колір, а інший на розмір, наприклад, світлий дерев'яний, матеріал і колір, дерев'яний, білий, розмір і матеріал, великий, дерев'яний. Наприклад, вантаж доставили українським транспортним літаком. Між прикметниками літаком вантаж, ні, кого що вантаж – це додаток, що зробили? Доставили, доставили літаком. Літаком яким? Українським, вказує на приналежність державі, а інший прикметник вказує на категорію призначення. Отже, вони характеризують наші предмети з різних боків, і між ними кома не ставиться. І правило номер два. На перше місце ми ставимо дієприкметниковий зворот, а на друге місце – прикметник. На рівні з вікном тьмяно біліли припорошені пилом розквітлі акації.
Акації що робили? Біліли. Ці акації мають дві ознаки. Вони були які? Припорошені пилом, діє прикметниковий зворот, а за ним сховався непомітний прикметник. Отже, коли маленький великий ми ставимо кому, а коли навпаки, кому не ставимо. Діє прикметниковий зворот і означення, що виражено прикметником. Отже, як ви бачите, до неоднорідних означень у нас два правила. Характеризують з різного боку, і спочатку є поширене означення, а потім непоширене. <clears throat> Цікава дуже ваша думка. Чому в першому реченні між однорідними означеннями присутня кома, а в другому реченні вона відсутня? Назустріч вийшов плечистий, сильний парубок. Якщо ми задумаємося, то парубок, який займається фізичним навантаженням, плечистий, він слідкує за собою, від цього він посилює свою фізич, фізичну силу. Фізи... Плечистий і сильний характеризують з одного боку. Задумаємось, а чи можна поставити сполучники? Назустріч вийшов плечистий і сильний парубок. От наша перевірочка. Якщо між однорідними означеннями, між означеннями можна поставити і, на цьому місці ми ставимо кому. Назустріч вийшов плечистий вусатий парубок. Плечистий свідчить про його фізичну розвиненість, а вусатий – це його зовнішність. Отже, плечистий і вусатий будуть звучати неправильно. Недоречно поставити і, тому і кома відсутня. Характер... Користуйся цією підказочкою, будь розумним. Підіймемо підсумки. Ми з вами зробили під час наших занять три важливі кроки. Навчилися відрізняти однорідні у реченні, розставляти розділові знаки і визначати види зв'язку – змішаний, сполучниковий, безсполучниковий. І сьогодні ми дізналися, познайомилися ближче із означеннями, які можуть бути однорідними і потребують кому, і неоднорідними. І зараз саме час перейти до практичних завдань.